Давай подивимося, що тобі несуть вихідні дні, які енергії, які події. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Так, в чому ти знаходишся зараз? Якесь незадоволення по емоціям, розчарування, біль, всередині біль. Щось тобі завдало такого болю, якась неочікувана ситуація, яка тебе могла розчарувати, і ти знаходишся між таким вибором, прийняттям рішенням, чи тобі чогось ще чекати, чи тобі далі рухатися, і тебе, в принципі, це так дуже напружує. Давай дивитися, що несуть вихідні, так? Субота, неділя, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня. Що тобі вони несуть, ці вихідні? Вихідні тобі покажуть, що необхідно зупинитися, необхідно дати собі перепочити. Твої справи можуть затриматися, ніякого розвитку у твоїх відносинах, справах, плануванні не буде нічого відбуватися. Тобто все зависне. І, можливо, в цьому необхідно взяти паузу, дати собі перепочити, подивитись на ситуацію зі сторони, проаналізувати, чому так, знайти причинно-наслідкові зв'язки. І тоді, можливо, ти зможеш гармонізувати себе, знайти відповіді на запитання і зможеш, знаєш, підштовхнути себе до виходу із зони комфорту. Тому що ти не віриш уже зараз у результативність тієї чи іншої ситуації, яка у тебе зараз в житті може відбуватися. Але якщо ти відпочинеш, подивишся на ситуацію з іншого боку, гармонізуєш зараз свій простір на вихідних, зможеш зрозуміти, що вихід із зони комфорту може допомогти тобі просунутися вперед, і ти зможеш не застрявати в тому виборі, а чітко рухатися до своєї цілі, то ти дуже багато чого зможеш зробити. Тут, знаєш, ці такі речі, які зараз можуть відбуватися, це зміни, до яких ти не була готова. Це така, знаєш, трансформування взагалі подій, енергій, життя навколо тебе. Але через складність, через таку перенавантаженість, через якийсь біль ти можеш вийти у зовсім нові енергії, у зовсім нові сходинки життя. Зараз головне використати ці можливості для себе в плюс і трансформувати цю незадоволеність, складність, агресивність, цю таку біль трансформувати в якийсь плюс для себе. Тому що якщо ти це зробиш, ти отримаєш на виході результат, який тебе може порадувати.